У минулому випуску новин ми розповідали, як працюють центри надання адміністративних послуг на території Суворівської селищної ради, а також Кілійської і Вилківської міських рад. Окрім зазначених ЦНАПів, в Ізмаїльському районі працюють ще три, а саме у містах Рені та Ізмаїл, а також на території Саф'янівської громади. Центр надання адміністративних послуг Ренійської міської ради був створений 15 лютого 2021 року. Як і всі ЦНАПи, які пройшли реформування, був укомплектований відповідними спеціалістами, адміністраторами, державними реєстраторами у сфері бізнесу та нерухомості. На даний час заклад надає понад 300 адміністративних послуг.
Є послуги, які користуються найбільшим попитом і популярністю. Це послуги з реєстрації місця проживання, отримання витягів про реєстрацію місця проживання, соціальні послуги. Такі послуги складають близько 50 або більше навіть деякі періоди відсотків від всіх послуг, які надаються у нас в ЦНАПі.
Послуги, які надає Ренійський ЦНАП, постійно розширюються, відзначає державний реєстратор. І у цьому є нагальна потреба.
Наприклад, у цьому році і наприкінці минулого було прийнято низка нормативних актів і до переліку послуг також було включено багато послуг, пов'язаних з ветеранами, учасниками бойових дій і все, що цього стосується. Тому ми працюємо і над цим питанням, бо такі послуги надаються в нашій громаді в деяких випадках вперше.
Для зручності клієнтів було створено місце для самостійного обслуговування, а в рамках міжнародної допомоги передано необхідне обладнання.
По програмі була передана комп'ютерна техніка, меблі для того, щоб відвідувачі змогли у разі потреби мати доступ до інтернету, комп'ютеру, роздрукувати необхідні документи, замовити необхідні документи. І це є дуже актуальним на даний час, так як через портал «Дія» все більше і більше послуг можна замовити онлайн.
Місце самообслуговування користується неабиякою популярністю, відзначає державний реєстратор. Зазвичай замовляють витяги з ДРАЦСу. У деяких випадках через портал «Дія» такі витяги є безкоштовними або за мінімальну плату. Крім того, Ренійський ЦНАП проводить роботу з облаштування безбар'єрності приміщень, обладнані пандуси та сходинки на вході в приміщення, контрастне маркування вхідних дверей до кабінетів адміністраторів, встановлене маркування «жовте коло» на скляній конструкції для людей з вадами зору, назви кабінетів, показчики руху всередині приміщення та мнемосхема приміщення продубльовані шрифтом Брайля. Також наявна кнопка виклику на вході в приміщення.
Центр надання адміністративних послуг Саф'янівської сільської ради працює як структурний підрозділ. Він є моделлю інтегрованого офісу, діяльність якого здійснюється виключно через адміністраторів за принципом єдиного вікна. Прийом та видача документів здійснюється виключно через адміністраторів.
У приміщенні ЦНАПу створені всі належні умови як для відвідувачів, так і для працівників ЦНАПу. Приміщення у нас оптимальне, з усіма зовнішніми та внутрішніми параметрами, враховано принцип організаційної єдності. Всі робочі місця у нас облаштовані меблями, комп'ютерною технікою. Комп'ютери у нас підключені всі до інтернету.
З метою створення комфортних умов перебування відвідувачів в центрі та заощадження часу встановлено платіжний термінал для оплати адміністративного збору, наявний інформаційний термінал для керування запису в електронну чергу. Також є можливість скористатися безкоштовним Wi-Fi. З метою доступності мешканців громади до якісних адміністративних послуг у 16 населених пунктах Саф'янівської громади створені віддалені робочі місця.
Як ви знаєте, у нас є населені пункти, які знаходяться від міста Ізмаїла більше 15 кілометрів. І тому людям дуже незручно приїжджати і отримувати послуги в місті Ізмаїл. Ось цією метою ми створили віддалені робочі місця адміністраторів, затвердили перелік послуг, затвердили графік. Віддалені робочі місця адміністраторів знаходяться на території в будівлях колишніх сільських рад. Люди знають про те, що тут працюють віддалені робочі місця ЦНАПу, приходять, отримують послуги, ну і задоволені.
Адміністратори центру підключені до всіх державних реєстрів, зокрема Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, реєстру державного земельного кадастру, програмного комплексу «Інтегрована інформаційна система «Соціальна громада» тощо.
Основні завдання, над якими працює ЦНАП, це, мабуть, головне – впровадження нових адміністративних послуг в ЦНАПі. Зараз у нас в переліку адміністративних послуг є 313 послуг. Це такі послуги, як реєстрація актів цивільного стану, це паспортні послуги, це реєстрація зняття з реєстрації місця проживання, державна реєстрація речових прав, державна реєстрація бізнесу, землеустрій та кадастр, архітектурно-будівельна діяльність, соціальний захист. Недавно було впроваджено 75 адміністративних послуг соціального характеру, ну і в тому числі послуги для ветеранів війни та членів їх сімей.
ЦНАП Саф'янівської сільської ради є учасником українсько-швейцарського проєкту «Електронне урядування задля підзвітності влади та участі громади». В його рамках проводяться заходи, спрямовані на цифрову трансформацію громади, а саме стратегічне планування цифрової трансформації, впровадження та забезпечення ефективної роботи цифрових інструментів та покращення якості надання публічних послуг.
Ви знаєте, що зараз дуже сучасно впроваджувати цифрові інструменти для того, щоб якісно надавати адміністративні послуги. Ми співпрацюємо з українсько-швейцарською програмою ЄГАП. Дякуємо їм, вони нам допомагають впроваджувати ці цифрові інструменти у наданні якісних адміністративних послуг. Завдяки їм ми отримали Багато техніки, які, ну, дійсно виручають і надають якісні адміністративні послуги.
Завдяки взаємодії та спільній співпраці з міжнародною благодійною організацією «Фонд Східна Європа» центр отримав спеціальне обладнання – сканери-зчитувачі ID та закордонних паспортів, отримав можливість підключитися до платформи «Свої».
Ми отримали комп'ютерну техніку і отримали меблі, і це нам дозволило створити куточок самообслуговування, де люди можуть прийти і зробити ксерокопії документів, попрацювати на комп'ютері, попрацювати з веб-порталом державних послуг, самостійно отримати адміністративні послуги через свій електронний ключ, зайти на свою електронну почту, вирішити якісь проблеми. Тобто це так зручно.
З метою надання якісних адміністративних послуг мешканцям Саф'янівської сільської ради ЦНАП отримав мобільний кейс, який дозволяє обслуговувати категорію людей, які не можуть самостійно приїхати до центру.
Це люди старше 80 років, це люди з інвалідністю першої, другої групи, їх родичі або старости, або представники можуть звернутися до нас з певною заявою, з наданням певних документів. Ми розглядаємо заяви, документи і вирішуємо, коли ми виїдемо і надамо таку послугу. Люди про це знають, підтримують нас.
У приміщенні Саф'янівського ЦНАПу створені всі умови для безперешкодного доступу до приміщення, наявний пандус з поручнями з обох боків, кнопка виклику при вході до будівлі та місце для тимчасового розміщення дитячих колясок з інформаційною табличкою до нього.
Для слабозорих людей, яким недоступні візуальні сигнали, стали в нагоді тактильні та контрастні позначки, які теж надруковані шрифтом Брайля. Здійснено маркування контрастним жовтим кольором сходинки, пороги, дверні прорізи і так далі. В наявності у нас є яскраві таблички з назвами кабінетів, з назвами робочих місць. Все воно теж надруковане шрифтом Брайля. Також у нас встановлений звуковий маячок на дверях, який автоматично включається, коли заходить людина, яка погано бачить. У цієї людини встановлений мобільний додаток, і при наближенні звуковий маячок подає сигнал.
З січня 2023 року в ЦНАПі запроваджена послуга з оформлення і видачі паспорта громадянина України з безконтактним електронним носієм, а також паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Ця послуга дуже затребувана, вона користується попитом. За 2020 рік нами видано 2255 паспортних документів. І почули про такий непоганий добрий результат наші партнери з українсько-швейцарської програми ЄГАП і подарували нам другу додаткову робочу станцію для виготовлення паспортів. Вона практично готова для запуску. Ми чекаємо спеціалістів з ДП «Документ» для того, щоб її якісно налаштувати. У нас заключений договір між ними і чекаємо з дня на день вони приїдуть, і ми готові до запуску другої робочої станції.
Відділ «Центр надання адміністративних послуг Саф'янівської сільської ради» систематично працює над розширенням переліку адміністративних послуг, підвищенням якості обслуговування та використанням у своїй роботі сучасних інформаційних технологій, а також забезпеченням сприятливих умов розвитку і спрощенням процедур надання адміністративних послуг. 27 вересня 2012 року з метою забезпечення виконання закону України про адміністративні послуги було створено Центр надання адміністративних послуг у місті Ізмаїл. На сьогодні центр здійснює 315 адміністративних послуг різного характеру. Найбільш затребуваними є реєстрація чи зняття з реєстрації місця проживання, витяги з реєстру територіальної громади, витяги та нормативно-грошова оцінка з державного земельного кадастру, отримання довідок, оформлення пільг, субсидій, реєстрація бізнесу, послуги з благоустрою та архітектури, а також послуги соціального характеру. Адміністратори центру постійно оновлюють свої знання, проходять онлайн-навчання, беруть участь у семінарах, вебінарах, працюють в реєстрах Державного земельного кадастру та Державної інспекції архітектури та містобудування. Ведеться робота з впровадження послуг з державної реєстрації актів цивільного стану. Запроваджено електронний запис через чат-бот «Своїм». Налагоджено співпрацю з пенсійним фондом. Вся робота в центрі спрямована на якісне обслуговування населення за якомога коротший термін, без порушення законодавства. Центр постійно удосконалює свою роботу, розширює спектр послуг, забезпечує комфортне перебування відвідувачів та високу якість обслуговування, яке базується на доступності, наданні підтримки та прозорості. На сьогоднішній день кожна громада Ізмаїльського району працює над тим, щоб забезпечити безбар'єрний доступ всіх громадян до приміщень ЦНАПів. Усе задля того, аби отримувати послуги швидко та зручно. Працюємо разом задля спільної перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.